Наче вже дівчинка зрозуміла, як і співати, що робити, але оцей психологічний бар'єр,
Якийсь страх, можливо, так?
так, оцей страх. І часто так буває, що от у нас проходить репетиція, і, і дівчинка так і каже: я боюся, я боюся, от, може пізніше, але ну, коли пізніше? Ми вийдемо на сцену, якщо ти зараз не можеш подолати цей страх в нашому вузькому колі, то що буде на сцені? На сцені буде ще гірше. І ми от це все проговорюємо, і стається чудо. <laughs> Стається чудо, людині легше, вона починає співати, звільняється. Ну, тобто потрібно в такому вузькому колективі все це проговорювати, не замовчувати. Тому що якщо це замовчується, ну, краще не стане.
Ну, не буде розвитку просто, в принципі.